Добрий день, я Людмила, це мій канал Люся Марусіна. Сьогодні в нас 28 лютого і я хочу висіяти розсаду на розсаду насіння перцю, баклажанів і петунії. Багато хто вже висіяв ще в середині десь лютого, хто і на початку. Для мене це дуже рано. Не маємо власної теплиці і не хочу, щоб розсада переросла. Завжди висіваю таку розсаду цих рослин на початку березня, у кінці лютого. Розсаду буду висівати трьома способами, насіння буду висівати трьома способами. Один з них зараз я покажу. Багато є вже в інтернеті, як робити стаканчики із плівки за допомогою якихось там пристосувань. Використовують консервні банки. Я використаю ось таку пластикову пляшку, обрізану пластикову пляшку. Зараз покажу, як я буду робити ці стаканчики. Обрізую нижню частину пляшки, я обрізала. І буду використовувати ось такі шматочки плівки. Я використовую нову плівку, можна і не нову порізати. Зверху я написую номер. За цим номером, за записами я буду дивитися, що це за сорт, що це за рослина. І отже, як я роблю стаканчики. Ось цю розрізану пляшку набираю ґрунт. Ґрунт я використовую покупний, іноді і домашній ґрунт, але в цьому році не заготовила, тому використовую покупний для себе. Його треба небагато. Отже, набрала у пляшку ґрунту і плівкою буду обгортати таке це пристосування. Тримаю його і обгортаю так щільно, не дуже щільно, щоб воно могло добре вийти, знятися потім. Обгорнула. Ось цю частинку можна закріпити скотчем або степлером. Я цього не роблю, воно тримається досить добре. Тоді підгортаю нижню частину і таким чином і робиться стаканчик, і одразу ж наповнюється ґрунтом. А тоді перевертаю. Перевертаю і утрамбовую ґрунт. Дивлюся, скільки мені його треба. Наповнюю стаканчик не доверху.
Тому що сюди буде і висіватися насіння, вода при поливі буде утрамбовувати ґрунт. І я хочу, щоб уже перець чи баклажани, що я сюди посію, уже і до самої висадки рослин у ґрунт знаходилось у цих стаканчиках. Тому я буду підсипати, у міру того, як ніжка буде витягуватися у рослинки, я буду досипати, підсипати ґрунтом, щоб не пікірувати, не травмувати саму рослину. Перець, баклажани погано переносять пікіровку, тому буду тримати їх в оцих стаканчиках. Хоча не всі свої рослини я буду так висівати на все насіння. Буду висівати ще і просто одразу у ящики, так як досить мало місця є на вікнах, буду зберігати, вирощувати розсаду, мало місця, мало підвіконь, тому і ще деяким способом. У мене є 5 сортів перцю, тому для кожного сорту я буду по 8 стаканчиків. Я думаю, ось такий ящичок поміститься десь 20 таких стаканчиків я встановила. І в один ящик по 8 стаканчиків одного сорту. Наповнила, взяла плівку, дивлюся, щоб номер був зверху. І ось так тримаючи, обгортаю, утримую і підгортаю дно. Тоді перевернула. Так зручно і поливати. Знизу є отвори, вода не буде застоюватися. І лишня вода, коли буде стікати, вона буде стікати у ящичок. І не буде у нас застою води, корені будуть дихати. Таким чином наповнюю оцей ящичок повністю всіма стаканчиками, потім покажу, як я буду сіяти. Насипала землі я в стаканчики, а також у ящички, тому що те, що в стаканчиках, дуже багато займе місця. Тому я частину насіння висію у стаканчики, а частину посію у ящички. Зараз треба добре полити. Беру, поливаю.
І тепер буду висівати у кожен стаканчик по одній насінинці. У мене є підписані сорти по номерах, щоб я знала, який сорт. А те насіння, що залишиться, я буду змішувати і висію. Я буду знати, що це в мене солодкий перець. І я тоді його все разом висію у ящичок. Так, під номером перший у мене перець «Золоте диво». Це солодкий оранжевий перець ранній. Номер другий перець папероні, солодкий, довгий. Третій це червона лопата, великий довгий червоний перець. Четвертий золотий ювілей і п'ятий раміро. Сорт раміро, оранжевий довгий. Я висію його по одній насінинці і зверху отак присиплю шаром землі десь приблизно до 1 см. Буду посередині викладаю, так як цей перчик буде залишатися аж до висадки на грядку у цих стаканчиках таких. Так, перший я посіяла. Зараз буду робити таким чином усі. У ящичку ґрунт я теж добре-добре зволожила. І тепер за допомогою ножа буду робити ось такі канавки, щоб посіяти туди насіння. Не глибоко, приблизно на пів сантиметра.
Між рядочками відстань по 5 см. І потім буду туди розкладати насіння. Це також я буду висівати так перець і баклажани. Баклажани потім планую пікірувати. Так само і перець. Це що висіваю в ящичках. Землю засипаю не повністю, трошки залишаю, тому що на ранніх стадіях перець погано переносить пікіровку. І коли він трошки підросте, я ґрунту досиплю, подосипаю. Так, зараз буду розкладати насіння. Так, все, насіння я висіяла. І тепер оці канавки просто закриваємо легенько землею. Все закриваємо, щоб насіння було покрите десь приблизно на глибину пів сантиметра, небагато. І потім зверху ще отак легенько його утрамбовуємо ґрунт, щоб сходи були дружнішими, щоб насіння не загубилося, можливо, коли ми будемо потім поливати його. Усе прикриваємо ґрунтом. Отже, я посіяла перець, перець солодкий, перець гіркий. Солодкий перець я у стаканчики із пластмас, із плівки. І також у ящички перець, гіркий перець і баклажани. Зараз іще покажу, як я буду сіяти петунію. Петунію в мене небагато, десь штук 30-40. Її я буду пікірувати. Я покажу, як я буду висівати петунію. Так, все. Тепер оці ящички я беру, вкриваю харчовою плівкою. Покриваю харчовою плівкою, ось оці ящички я вже покрила. На ящичку я підписую, що це, наприклад, ось солодкий перець у мене, гіркий перець, баклажани. Зверху покриваю харчовою плівкою. Це для того, щоб верх ґрунту не пересихав і не утворювалася кірка, щоб його не треба було поливати нам.
Зверху на плівку буде осідати конденсат, його можна отак похлопуванням збивати. І через плівку вона прозора, добре видно, чи насіння починає сходити, чи ще не сходить. Якщо немає харчової плівки, можна будь-якою плівкою накрити або навіть звичайний пакет. Надягнути зверху пакет і поставити в тепле місце. У тепле місце можна на батарею, у кого батарея. У мене є грубка, тепла грубка, поставити, температура повинна бути 20-25 градусів. І слідкувати, звичайно, щоб не перегрілося, тому що коли дуже гаряче, насіння може припектися. Все. Заносимо, ставимо у тепле місце. Так, петунія. Петунію я висаджу ось такий горщик звичайний, вазон. Насіння знаходиться у таких пробірочках. Тут дуже мало насіння, воно гранульоване по 5, по 7, 10 штучок. 5 і 5, 7 і 10. Я беру, розділила ґрунт у горщику на 4 частини, так як у мене 4 сорти, і висипаю його на ґрунт. Тоді за допомогою зубочистки кожну насінинку перекочуючи і трошечки-трошечки вдавлюю її у ґрунт. Ледве-ледве, щоб вона була, навіть щоб верх її було видно. Ось таким чином. Розкочую насінинки. Так. Петунія, коли зійде, через деякий час я буду її пікірувати у окремі маленькі горщики. Ось так, за допомогою зубочистки розношу на місця, де вона буде сходити. І трошечки-трошечки у ґрунт Коли на поверхні, це теж не дуже добре. Вона тоді може погано закріпитися все. Так само і ці. Відкриваю насіння драже, його добре видно. Воно хоч і маленьке, але його досить таки добре видно. Ось воно закотилося. 1, 2, 3, 4 і 5. Таким чином я розподілю всі насінинки, також накриваю плівкою поверху і ставлю в тепле місце. Ну от і все. Сьогодні 28 лютого посіяла на розсаду насіння петунії, перцю солодкого, перцю гіркого і баклажанів. Буду чекати, поки зійде.